Доброго дня, шановні! Сьогодні хочу приділити особливу увагу проекту, який на то заслуговує. Це робота, яка добре підійде жінкам та сімейним парам до 45 років, максимум 47. Моя думка така, що людям до 55 ця вакансія також гарно підійде. Але, на жаль, такі вікові рамки встановлені заводом. Особливістю цього проєкту є можливість прийняти кандидатів з дітьми. Може бути одна або навіть дві дитини віком бажано від 10 років. Але ж все індивідуально і оговорюється окремо. Почнемо з роботи. Це максимально нескладна фізична робота, яка не має шкідливих факторів. Завод ZEM займається виробництвом низьковольтових джгутів, кабелів та проводів для різних марок автомобілів. Всі процеси пов'язані суто з в'язанням спеціальних схем з цих проводів. Нема жодних шкідливих факторів. Ані пайки, ані роботи з окислювачами ви тут не побачите. За рахунок того, що робота є максимально безпечною, нема потреби у спеціальному одязі. Працівники вдягнені у особистий зручний одяг. Це бріджі, штани, футболка, кросівка тощо. Підкреслюю, що нічого важкого, окрім цього самого провідочку, ви піднімати не будете. Основна задача – це правильно виконати схему, тому зір має бути добрий. Якщо у вас окуляри, це не є проблема, але ви маєте розуміти, що буде додаткове навантаження на очі. Також важливо вміти розрізняти кольори. Якщо ви маєте досвід на схожому підприємстві, це чудово. Обов'язково скажіть своєму спеціалісту, бо координатор точно захоче поспілкуватися з вами окремо. Якщо досвіду ви не маєте, не переймайтеся, всьому научать та все покажуть. Головне, щоб було бажання навчитися і бажання працювати. Керівництво закладу, до речі, дуже хоче бачити працівників на тривалий термін. Майте це на увазі при співбесіді. Виключною є можливість обирати зміни. Спочатку на період навчання всі працюють в змінах по 8 годин, але пізніше можна перейти на 12. Стосовно житла. Є декілька варіантів по житлу. Мінімальна на відстані 20 хвилин спокійним темпом, максимально десь годинку на автобусі. Всі варіанти по житлу – це гарні кімнати по 2, 3, 4 людини максимум. Жодних нарікань на житло я не чула.
Думаю, буде важливим сказати, що ZEM EŁK – це перший наш проєкт, де можемо прийняти з дітьми. Вже майже рік акцент до цього проєкту робимо саме на жінок із дітьми. Також на житлі в основному мешкають жінки з України та достатньо багато дітей. Якщо у вас є діти, то не переймайтеся, спілкуватися у них точно буде з ким. Всі варіанти по житлу мають гарну інфраструктуру. Поруч магазини, школи, майданчики для дітей тощо. Окремо хочу виділити координатора проєкту. Це один з найкращих координаторів, який при можливості завжди підтримує та допоможе. Начебто все, намагалася надати максимальну інформацію, та якщо залишились питання, я до ваших послуг.